Перебирають дитячий одяг, фасують засоби гігієни, серветки, підгузки. Вінничанка Алла Вархоляк волонтерити почала місяць тому. Каже, шукала, де може згодитися.
Речі збираємо, речі розбираємо. Звідси приїхали, розпакували, потім кудись треба спакувати, спакуємо. Я думаю, що кожен має допомагати зараз в цей час.
Склад для збору гуманітарки надав вінницький підприємець Юрій Синільник. До війни, каже, тут займалися виготовленням декоративних бетонних виробів. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну роботу підприємства призупинили, тож приміщення надав у користування волонтерам. Зараз, каже, потроху почали працювати, аби підтримувати економіку країни. Втім, робити це на повну потужність не виходить.
У нас є склади, у нас є приміщення, ось, і потрібно просто, скажімо, організуватись і збирати, скажімо, допомогу від тих, хто може допомогти. Відсотків 60 зараз зайнято. Це безпосередньо то, що в нас тут ви бачите. Ось. Якби власне виробництво, власної продукції зайнято там відсотків 40.
З початку активних бойових дій допомогу приносили вінничани. Зараз сортують гумдопомогу, яка надходить від закордонних партнерів, каже вінничанин Олександр Царевський. Найчастіше, розповідає, передають продукти тривалого зберігання, консерви, паштети, згущене молоко, сухпайки. А ще одяг, засоби гігієни, взуття. Зі складу для українських захисників відправляють і автівки, які передають з-за кордону. Це німецька автівка 1967 року випуску. Її пофарбували та повністю підготували до відправки на передову.
Це повноприводна вантажівка. Вона досі використовується Збройними силами НАТО в якихось експедицій в місця, які там, звичайною автівкою не заїдеш. Вона буде використовуватися як транспорт евакуації, транспорт підвозу. Люди, які нам передавали із Німеччини, вони повністю завантажили під зав'язку допомогою. Вона підготовлена, чекаємо представників частини.
На передову щотижня передають 3 або 4 автівки, каже Царевський, та майже 60 тонн гумдопомоги. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.